От такі пригоди. Зараз виїжджаємо на трасу дорогу життя, яка нашим хлопцям допомагає тримати Бахмут. Все доставили. Юра?
Ти забираєшся?
Юрієць, улыбаемся.
Ми все доставили.
Все,
Все доїхало.
Від мами, від всіх.
Горбівці, гарно дякуємо, передаємо хлопцям ваше ноу-хау. Якщо не вступило в силу, в реакцію, вступило чи ні? Пускай болтик.
Поки я болтик туди
Сильно, сильно.
О, воно вже гріє.
Да, все.
Вже відчувається.
Щас. Ні, це грілка така, десь хтось щось.
Да, все,
І треба це розм'яти як сніг.
Вот так вот.
Хімія.
Да, вот так
Там харчова хімія, уксус і ще якась штука, здається. Горбівці передають своєму земляку.
Привіт, Горбівці.
От газові балони хлопцям даємо. Даємо також мівіну хлопця, гарно дякую.
Дякуємо.
От, голубці беріть, той хліб, оці кров. Це все беріть теж.
Але зразу то.
За мило, там мило передали, хліб, голубці, там штрудель всередині є. Що це буде?
Це буде гречка. По спеціальності фельдшер, фельдшер-акушер. Працював у Вижницькій районній лікарні. У нас тут такий бліндаж, це пункт спостереження. Розмірного, що був цілий день у мене такого немає, тому що тут лягаєш відпочивати чи спати, то коли тобі вдасться. Так, в основному, я як медик, я знаходжуся постійно у бойовій готовності, постійно я чергую, допомагаю ще хлопцям, радистам допомагаю. Коли вони віддихають, я сідаю на вузол зв'язку, сиджу на зв'язку, слухаю, повідомляю, що треба, переказую, що куди, ось так. А так, мій день, якщо все спокійно, все спокійно. Я собі займаюся своїми, там ліки якісь, там можу щось сортувати, щось складати, щось докомплектовувати. Якщо, не дай Боже, є хтось, наприклад, з поранених хлопців, якісь трьохсоті, туди зразу береш свою сумку і біжиш. В той період, що працював в лікарні за ті роки, я бачив все можливе. Все можливе, всі переломи, різні травми, я бачу все, і до цього я був звик. Тут, я вам скажу, от бувають такі травми, які поранені у хлопців, такого в цивільному житті майже немає.
Якась сім'я, мабуть, тут жила.
Хочемо показати для історії, що приносить для людей руський мір. Гарне село, люди жили, до речі, цивілізовано люди всі гарно жили. А я гражданська людина, я відслужив тільки срочну службу, я працюю на фурі далекобійником, маю свій автомобіль. Війна мене застала практично біля Херсона. Як всі люди, як все, я переживаю дуже за свою долю своїх батьків, дітей, такі, як я, і багато хлопців всі робимо хоч невеличкий, але якийсь внесок для цього, щоб стримати цього агресора. Цілу ніч ти стоїш в окопі, там тих 2-4 години. І ти дивишся на це небо, на це все і думаєш, все таке життя прекрасне і дуже добре, якщо є вдома, хто тебе чекає.
Листи передають, так?
Є листи, є. Діти малюють малюночки.
От маємо такі трошки пригоди. Хлопці нам допомагають. Купили нове колесо боте, прорубали.